Усім привіт! Якщо вам набридла тема машин та роботів, яка є серед усіх відомих марок конструкторів, то новий набір від laser pegs саме для вас. Цього разу основною темою для творчості стали комахи. Якщо вам більше ніж п'ять років та ви не хворієте на інсектофобію, то цей набір саме для вас. Тут сховано дванадцять найцікавіших комах у світі. До переліку світлодіодних деталей laser pegs входять колесо, квадратні деталі, ігрекобразні деталі, ланка laser pegs, кути сорок п'ять градусів та кути дев'яносто градусів. Тримайтеся, хлопчики та дівчатка! Зараз ми зберемо найбільшого павука у світі – птахоїда! Подивіться на цього павука, він просто дивовижний! А ще він світиться у темряві! Ставимо його на адаптер або підключаємо за допомогою провіда, вмикаємо режим, та наш павук починає світитися. У цій моделі три режими: звичайний, режим спалаху та стробоскоп. Адаптер база може працювати як від батарейок, так і від мережі. А якщо вибрати на ній спеціальний режим, то наш павук буде реагувати на звук світінням. Проявляти фантазію разом з конструктором laser pegs дуже просто, адже у ньому дуже багато деталей. А ще вони сумісні з деталями інших відомих конструкторів. Час представити усіх комах, яких можна зібрати з цього набору. Тож зустрічайте: коник, богомол, муха, зелений жук, скорпіон, москіт, оса. Конструктор laser pegs – найкращий подарунок для дитини, адже з цим конструктором можна не тільки гратись, а ще й розвиватись. Він сприяє розвитку дрібної моторики у дітей, просторовому мисленню та знайомить зі світом комах.
Для власників планшетів та смартфонів є гарна новина. Завантаживши додаток на ваш мобільний пристрій, ви зможете знайти там інструкції зі зборки, ігри та інше. Мобільний додаток laser pegs дасть вам простір для творчості та спростить роботу з конструктором. А на сьогодні все. Зустрінемось у нових обзорах. Бувайте!